Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про міста п'яти хвилин, про які казав відомий журналіст Антон Гура. Він казав, що потрібно обов'язково переїжджати в села, в українські селища, бо буде медична поліція якась там. Але ми бачимо, що жодної поліції немає. Його прогнози збулися не так, як він каже. Будуть міста нульових хвилин. Що мається на увазі, коли чоловіки не зможуть вийти через незнання своїх прав і свобод, тому що усюди Т Ц К буде роздавати повістки або викрадати людей. Що мається на увазі? Фактично, Антон Гура вгадав, але не так. Міста не п'яти хвилин, міста нульових хвилин, не п'ятнадцятигодинні міста, нульових хвилин. Так звані мобільні блокпости не передбачені, нагадую своїм підписникам, жодним законом, жодним, жодною постановою Кабінету Міністрів. Це не передбачено. Повноважень у чиновників місцевих таких немає. Це порушення Конституції України. По-друге, після двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року рішення Верховної Ради України не мають жодної юридичної сили. Вони мають лише рекомендаційний характер. Срок конституційних повноважень Верховної Ради України вже сплив. Тому новий закон і законопроект про мобілізацію не будуть мати жодних для вас юридичних наслідків. Ті, хто і далі буде продовжувати порушувати українське законодавство, це мається на увазі копи, Т Ц К та С П, будуть нести кримінальну відповідальність відповідно із законом України. Тому повноважень ані З С У, ані копи не мають повноважень щодо вашого затримання або огляду ваших речей. Що робити, якщо вони хочуть зробити адмінарешти по тридцять-сорок діб, як вони пишуть? Ну, по-перше, ви маєте право на юридичний захист. Такі арешти повинні бути вмотивовані.
Уповноваженими на це особами. Ніхто з них не уповноважений взагалі. Жоден. Ані поліцейський, тому що він не має відповідного посвідчення, ані Т Ц К та С П. Вони не можуть ані вдиратися в ваше приміщення, ані вас кудись забирати. Чому відбувається незаконне проникнення в житло? Тому що Р Т Ц К С П думає, що вони мають право на порушення закону. В той момент, коли Р Т Ц К С П, поліція, С Б У до вас незаконно проникли, для прикладу, це є вже порушенням законодавства. Це стаття сто дев'ята, сто одинадцята, сто одинадцята дріб один. Перевищення службових повноважень, стаття сто шістдесят друга Кримінального кодексу. Саме так. Що потрібно робити в таких обставинах? Викликати свого правозахисника, з яким у вас є договір, викликати слідчо-оперативну групу, а краще не відчиняти нікому з цих працівників. Не від мера міста, не від кого, навіть від голови сільради не відкривати, не відчиняти нікому взагалі. Не відкривайте просто двері жодним службам. Знайте свої права, що згідно українського законодавства до вас можуть зайти лише на підставі рішення суду, слідчого судді. І не більше того, ніхто, окрім відповідних служб, до вас зайти не може на підставі рішення суду, якщо проти вас відкрита кримінальна справа у порядку статті двісті вісімдесят один К П К України. Також, якщо вони хочуть увійти, щось вам там вручити, що ви нібито в розшуку. В розшуку бувають лише ті, хто потрапляє під кримінальне провадження згідно статті двісті вісімдесят один К П К України і кому вручено підозру слідчим. Саме так це відбувається. А те, що відбувається в українських містах, незаконне проникнення в житло громадян, в магазині приватному, це все порушення законодавства.
Тому власники мають право вигнати цих негідників зі зброєю. Наймайте охорону, саме яка буде їх виштовхувати звідти. От і все. Якщо вони там будуть посилатися на рішення коменданта, а ви кажіть, а в мене є рішення власника, вас не пускати. Зайти ви сюди можете лише на підставі суду. Буде рішення слідчого судді, ось тоді зайдете судді, суди саме, коли буде три де печатка слідчого судді про обшук цього житлового чи нежитлового приміщення. Саме так це відбувається. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube, жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.